Друзі, всім привітик! Прийшла чергова посилочка від Coral Club. Зараз покажу, що цього разу брали мої клієнти. Fun Detox. Ось така велика упаковка. Тут, по-моєму, скільки? По-моєму, 60 стіків, 30 стіків. Це дуже крутезний продукт для печінки при гепатозах, при ожирінні. Гарно детоксикує, дає позитивні і крутезні результати. Це один із топ продуктів Coral Club і один з улюблених серед моїх клієнтів. Так, ще в замовленні також класний гепатопротектор Артишок. Він відрізняється тим, що ще діє і на підшлункову гарно, також часто обирають мої клієнти. Далі в замовленні Каскада Саграда, це послаблюючий засіб проти закрепів, м'якої дії, не викликає звикання, не викликає спазмів. Також клієнти полюбили ми, це вже п'ятий чи шостий продукт, який в мене замовляють. Далі Фітомікс для жінок, які знаходяться в період передкліматичного або кліматичного стану. Дуже класна формула, полегшує самопочуття, прибирає приливи, прибирає нервозність і всі інші неприємні враження. Так, і також один із улюблених продуктів моїх клієнтів — це Лімфлоу. Іде літо, хтось водичку не допиває, хтось водичку вживає на ніч дуже багато, або солоне, або ще щось. І від того має набряки. Тому Лімфлоу дуже часто зараз заказують. Дякую за вибір та довіру. Всім гарного дня!